Бо якщо ти покажеш, то всі будуть знати, які проблеми.
В одному із корпусів Львівської політехніки розпочали монтувати нову систему опалення. Фінансує її встановлення благодійна організація актора Шона Пенна.
Робимо систему, щоб людям було тепло зимою, а холодно літом. Монтуємо кондиціонер, короба, і по них буде йти повітря. І тепле, і холодне.
Потребують оновлення приміщення, адже це спортивні зали, де раніше займались студенти. Поки опалення залежить від того, чи є електроенергія. Загалом переселенці у Львівській політехніці живуть у декількох корпусах. Тут облаштували прихисток для людей, які були змушені покинути свої домівки. Серед них і Любов Осипова із Херсонщини.
Чому Львів? Ну, так як уже так вийшло, що і саме місто красиве, і спокійне, і дітям тут затишно. Ми проживаємо тут в Стрийському парку, то дітям тут гарно. Ну, їм подобається, тут спокійно.
Окрім модернізації опалення у приміщеннях, фонд голлівудського актора також фінансує оренду житла для переселенців. Таким чином, в орендовану квартиру із політехніки переїжджає із сім'єю Вікторія Москаленко із Марганця, що на Дніпропетровщині.
Заключили договор 12 числа, квартиру нам проплатили. І будемо приїжджати на вихідних, думаю, так як діти маленькі, вони хворіють зараз, то тяжко якби з ними.
Зараз у різних корпусах політехніки живе 320 вимушених переселенців, які приміщення модернізувати обговорювали разом із представниками благодійного фонду.
До нас приїжджали неодноразово вони дивилися в нас, так, ми з ними розмовляли. І питання, в нас є один із самих великих залів, який є, холодним. І там люди теж проживали. І питання, тобто, як би ми могли би це все зробити, та виникло, тобто, що рішення за допомогою електрики, знов-таки ж, щоб системи могли як і обігрівати, і охолоджувати це приміщення, тому що це є під куполом.
Загалом організація Шона Пенна профінансує на Львівщині проєктів на понад 1 мільйон доларів, повідомив керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.